Добрий день! Сьогодні пан Андрій розповість нам про його досвід у проходженні програми Маєра.
Доброго дня.
Е, Перше питання, яке ви хотіли поставити, чому ви вирішили пройти програму Маєра?
Ну, значить, е, програму Маєра вирішив пройти тому, що вже стан е, здоров'я був е, критичний. І, е, значить, як говориться, лежав до цього, я сам військовий, в двадцять четвертому році був звільнений по інвалідності, е, обстежувався та лежав в військових шпиталях. Е, Ну, такого позитивного результату, як е, хотілося б, не давало. Тобто все було в общих таких, як говориться, не фразах, а, ну, так, підліковували, але того, що хотів достигнути і отримати від е, самого лікування, то я не отримав. А одного дня зустрівся з товаришем, е, і так випадково він сказав, що його донька їде в Східницю, е, там вона лікується вже не перший раз, е, там, не, там, ну, вона як приїжджає, п'є водичку і проживає в отелі. Значить, е, дав мені номер телефону цього отеля, я позвонив, там е, хазяїн цього отеля Олег, який мені сказав, що у мене в отелі тільки приїжджають відпочивати, ну і п'ють воду. Тобто, как би, процедур е, ніяких немає. Тобто не проходиш і, как би, не лікуєшся. Так, відпочити можеш приїхати. І порекомендував, що от у нас є там три таких сильних, как би, е, мед- медичних заклади, і один із них він назвав Kyivska Russ. Как би. Ну і как би, порадив мені, що, говорить, Kyivska Russ — це, как би, із цих трьох самий, как би, потужний. Там і база шикарна, і, как би, апаратура все нова, лікарі всі за кордоном навчаються, в Австрії постійно, на самітах постійно. Значить, е, ну, одним словом сказав, що їдь туди, там розберешся, тобі там, как би, допоможуть. Після чого, там, довго не чекаючи, зайшов в інтернет, е, на, этот, е, на сайт Київської Русі, почитав, подивився, мені сподобалось, набрав в той же ж день е, этот, е, телефон, який вказаний в інтернеті на сайті, і замовив номер, і на слідуючий день там виїхав і приїхав, как би. І не шкодую, що приїхав сюди, тому що якби не приїхав, то, чесно, не знаю, чим би <laughs> в подальшому закінчилась, е, як говориться, мій шлях, як говориться, в цьому житті.
Так, добре. Давайте я трошки скорочу, бо в нас вийде, що я не встигну нічого е- запхати.
А,
Так, давайте я тоді одразу буду ще наступні питання ставити, а потім вже все зріжу.
да-да.
Ем, так. Чи задоволені ви консультаціями наших спеціалістів і спектром обстеження?
Ну, я вам так хочу сказати, не то, що я задоволений, я в захваті, і я, как би, не, якщо чесно, не очікував таких е, результатів і таких е, ну, професі-, професіоналів свого діла. Тут, как би, де не, який кабінет не зайди, на яке там обстеження, на яку, яку процедуру, то как би, медичний персонал дуже такий відповідальний, роблять свою справу дуже правильно, дуже, как би, ну, зі сторони медика я не можу судити, тому що медичного, медичної освіти нема, але зі сторони пацієнта можу сказати, що я задоволений лікуванням і задоволений всіма тими обстеженнями і тим е, вниманням, що приділяють, приділяє персонал, також під руководством головного лікаря Любові Вікторовни,
Яківни.
Любов Яківни, вибачаюсь, да, Капчак, яка дуже професійно підійшла спочатку, як я тільки приїхав, то вона сказала мені, що стан мого здоров'я був крайне критичний. То в даний час, от зараз, якщо зрівняти мене з тим, як я приїхав, у мене було сто двадцять кілограм, я дихав, як говориться, через раз і був повністю отекший, как би, ну, стан дійсно був дуже тяжкий. Після того, як вона мене обстежила, як говориться, від ногтика на ногах до волоса в голові, повністю всі аналізи, весь спектр всіх обстежень, де я такого ще на самому, самому разі я не бачив і навіть не чув про це. То, как би, от, я задоволений і дуже дякую, дай їм Бог здоров'я всьому медичному персоналу і директору цього закладу, що зібрав таку команду і, як говориться, що лікують людей і дають людям нове життя, радість, впевненість в собі і впевненість в майбутньому. Не тільки тим, хто лікує, а їхнім сім'ям, зберігають батьків, дідусів і так далі. Так що дякую, дуже дякую.
І ще одне питання вам поставлю. Що ви можете сказати тим, хто ще сумнівається, чи проходити програму Маєра?
Ну, хочу, по-перше, сказати всім, хто дивиться це відео, хто якісь є предпосилки до якихось захворювань, то вагатись не потрібно. І, як кажуть, там, от, там, як завжди, не вистачає грошей на якесь там обстеження, на якесь лікування, ми завжди все відкладаємо на потом. От тридцять років я служив, тридцять років я відкладував і довідкладувався, що потім не потрібні будуть тобі ні Ні- Нічого не буде потрібно. Ці всі земні блага, вони как би, з собою ти їх не забереш. А лікуватись я рекомендую всім в першу чергу пройти обстеження, приїхати в Київську Русь. Не думайте, я ніякий как би, не агент е, Київської Русі, я дійсно є пацієнтом, я сам з Херсонщини. Перший раз я тут, до цього я не чув, не бачив нікого і не знав. Просто рекомендую, настоятельно рекомендую пройти обстеження, приїхати, пролікуватися і жити, як говориться, далі в мирі, щасті і спокої. І перемоги всім. Слава Україні!
Героям слава!